На второй этаж залетело, осколок залетел, начался пожар, и этот пожар перешел на третий этаж через балкон. Там все выгорело в таком состоянии, что не дай бог. Никому не пожелаешь, своему врагу, как говорят. Мебель вся пришла в негодность, бытовая техника тоже. А что сейчас там, я боюсь заходить и смотреть даже.
Столько раз еще все в один двор, все в один дом, это ужас. Я не знаю, как люди с этим справляются. И это у меня съемная квартира, а кто собственник, это вообще ужас, сколько это денег надо, и вообще ужасно. Кроме слова «ужасно» больше ничего не приходит на ум.
Характерною особливістю цих атак було те, що вони були досить стрімкими, одночасно велика кількість дронів прямувала в конкретному напрямку. При цьому загальну кількість, яку використовував ворог, 14, вони розгалужили досить потужно по різних регіонах України. Хоча основний удар все ж таки був зосереджений на Одещині. Вони заходили на удар з акваторії Чорного моря для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони і їх, власне, виявлення.
Опік полум'ям першого, другого АБ ступеня, 25% поверхні тіла, опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння середньої важкості, опіковий шок. І поміщений для обстеження та лікування блок інтенсивної терапії опікового профілю.